Доброго дня, водолії! Вітаю вас! Ретро Венера із другого березня по тринадцяте квітня рухається у зворотньому напрямку із вашого третього у другий сектор гороскопа. В цей час водолії Венера як планета максимально віддалена від сонечка. Аналогічно наші уподобання, інтереси, а також наші внутрішні пріоритети максимально дистанційовані від загальноприйнятої думки, шаблонів, норм і правил, а також чужих бачень. Звертаємо увагу водолії, що час ретроградної Венери надзвичайно несприятливий для будь-яких нашіптувань стосовно невпевненості у наших силах, у нашій зовнішності і терміновій необхідності розібратися із усім вище перерахованим кардинально. Ось тут перші візити до косметолога, пластичного хірурга або ж видозміна зовнішності, яка не передбачає повернення на вихідні позиції, або ж є надзвичайно дороговартісною, це така от візитна карточка Венери, на яку слід звернути увагу ще напередодні. Будь-які важливі переміни стосовно нашої зовнішності краще на цей період супроводжувати додатковими елементами гардеробу, які вже є у нас в наявності. Тут ми можемо певні наші недоліки, які нам такими вважаються на цей період, приховати, а також не мати ніяких значних наслідків. Крім того, покупки, товари і наші інтереси. Ось тут от не рекомендую купувати щось на око водолії або ж поспішати із покупками. Хоча б приміряйте. Ось тут, навіть якщо це ваш розмір, то предмет гардеробу може просто на вас не сидіти, чи матеріал не той, чи строчка не та, чи з чимось ви розберетеся вже по ходу і виявиться, що ця річ вам не пасує, вам немає з чим її носити, або не потрібна, або ще й можете згубити, забути, в принципі. Не забуваємо водолій, що ще ретро Меркурій на допомогу в лапках Венері у березні місяці прибуває, тож зважайте. Крім того, покупки для наших рідних, близьких друзів. Ось тут, навіть якщо на те є їх згода, ми можемо або ж не за ту суму, на яку вони розраховували придбати, чи ж люди не будуть цим користуватися, не той відтінок, не той розмір, наприклад, загалом будьте уважні. Крім того, габаритні покупки меблі, наприклад, все те, що ви купуєте і навіть вже підрахували, якого розміру об'єкт вам потрібний, може бути незручним, нефункціональним, все ж таки не вміститися або не підходити по якимось іншим критеріям, чи ж цінова політика і присутність цього елементу інтер'єру буде для вас непоєднуваною. І ви раз за разом, водолії, будете собі потім нагадувати, навіщо ви за це переплатили.
Також звертаємо увагу на зміну вартості послуг. Ось тут ми можемо або ж купити декілька видів продукції і не використати її, наприклад, просто згарячу ми придбали, або ж купити замало і бути в такій ситуації, коли, відповідно, відтінку нема чи ж такої кількості, тож нічого масштабного водолії не розпочинаємо. Те, що може позначитись в результаті як нестача цінного матеріалу, у нас просто такий пробіл, який невідомо чи можна закрити, якщо ми ремонт розпочали, або не вистачає сил на те, щоб це завершити, не вистачає часу, чи ми більше тут не проживаємо, або ж із інших причин бажане не може бути досягнутим. Ось тут рекомендую водолії певну частину суми тримати або ж у рідних, кому ви довіряєте, або вдома на дистанції від вас. Поки ви будете бігти за тими грошима, то ви десять разів подумаєте, чи дійсно вам та річ потрібна. За рекомендацією навіть близьких друзів, рідних краще нічого не купувати, тому що дуже ймовірно саме для вас ось ця покупка буде недоречною. Також звертаємо увагу водолії ще й на фінансові стосунки. Ось тут розрахуватися по боргам – це те, що необхідно і вітається на час ретроградності, а от наживати ще значні додаткові боргові зобов'язання – це такий собі тягар. Оскільки розраховуватись можемо за іншою процентною ставкою, на інших умовах, ще можемо посваритися за цей час і, в принципі, від нашої дружби, наприклад, якщо ми у друзів кошти позичаємо, нічого не залишиться. Також звертаємо увагу водолії ще й на підхід до клієнтів, оскільки уподобання і прагнення купити те чи інше, а також у певній кількості і мати те, що потрібно, оскільки те, що потрібно, не зрозуміле для самого клієнта, і це на даний період факт, то ось тут не рекомендую так чи інакше, але наполягати на виборі якогось певного предмету покупки, оскільки дуже ймовірно клієнт буде мчати до вас із претензіями чи ж до вашого керівництва, із скаргами, що ви просто йому фактично ось той от предмет таким чином запропонували, що він не зміг відмовитися, а річ не та, і взагалі він десь там проходив і не мав наміру заходити, аби ви його сюди не затягли своєю пропозицією в цю крамничку. Також водолії стосовно наших покупок, які так чи інакше, але ми будемо здійснювати по Венері, рекомендують дороговартісне все ж таки не купувати, однак обставини бувають різні, то ось тут страхуємося чеками і коректно заповненими гарантійними листами. Можуть бути і повернення, і невідповідна якість товару. Також розраховуємо на затримки із доставкою, відсутність потрібного асортименту, тому водолії ви вже озброєні максимально стосовно цього періоду.
Також всі місця відпочинку або ж зустрічі, наприклад, все те, що маємо справу вперше і покладаємо надію отримати від цього комфорт, затишок, задоволення, наприклад, приємно провести час. То ось тут от краще за рекомендаціями або ж відкриваючи для себе щось нове, наприклад, не звертатися, оскільки дуже імовірно нам не сподобається, або ж також люди виявляться для нас не настільки приємними, чи ж зустрічі наші будуть не на регулярній основі. Одним словом, компромісу, порозуміння і гармонії нам навряд чи вдасться досягнути. Те саме стосується і фінансових пропозицій. Дуже ймовірно, що ось така от, наприклад, ідея купити щось і перепродати не увінчається успіхом, ми будемо мати склад речей вдома, нам ще треба буде примудрятися, як їх продати, хоча б за ту ціну, за яку ми їх купували. Звертаємо увагу, водолії, також на наш третій сектор гороскопа, адже до двадцять сьомого березня Венера буде перебувати саме там, у знаку зодіака Овен. Ось тут наша імпульсивність, гарячкуватість і небажання миритися із обставинами може нас фактично накривати. Є бажання купити транспорт, наприклад, чи з ходу, з маху його самостійно порекомен-, поремонтувати, бо покладатися немає на кого, чи ж придбати, врешті-решт, якусь побутову техніку, або кудись з'їздити, переговорити, зайнятися бізнесом, наприклад, навчанням, крім того, також заробляти на іншій посаді, заробляти на власних навичках, мати декілька пропозицій по роботі, так чи інакше, але інтенсивно діяти в певних паперових обставинах, багато виступів, поїздок, також багато джерел спілкування, багато знайомств. І ми буквально самі нарощуємо об'єми такої контактності, також об'єми замовлень, наприклад, або ж ініціюємо переїзд, з'ясування стосунків із нашими родичами і все те, що тягнулося вже тривалий час, не бажаємо враховувати, і, в принципі, це вже нас допікає. Ось тут по квадратурі до Марса у знаку зодіака Рак ми можемо бачити водолій. Тут і конфліктність, яка породжується неможливістю жінок покладатися на чоловіків, а чоловіків на жінок. Адже жінки в цей час виглядають більш рішучими, самостійними і в такому от своєму запалі і рішучості та впевненості не завжди можуть дослухатися до думок свого партнера. Тому, водолії, зважайте. На даний період, зокрема по березню місяцю, для нас важливо зберегти подружні стосунки. Також обговорювати напередодні потребу тих чи інших покупок, тих чи інших важливих перемін у нашому житті. Крім того, звернення до певних спеціалістів може так чи інакше підкреслювати, що потрібні, потрібні якісь певні додаткові послуги, додаткова оплата, наприклад. Ми можемо мати такий фінансовий розмах, який йде всупереч сімейному бюджету.
Також будь-які важливі домовленості, все те, що потребує документації, оформлення, переоформлення, витребування, переведення дітей, наприклад, в іншу школу, гуртки, а також водолій стан здоров'я. Може повертати нас до того, що ми забагато на себе набрали, ми скрізь поспішаємо, бажаємо встигнути, однак досягти бажаного дуже і дуже складно. Ось тут от Венера з двадцять сьомого березня перелітає у другий сектор нашої карти Водолії. Сюди вона приходить за грошима, за впорядкуванням фінансової ситуації, за певним видом заробітку в тому числі. Можливо, ми повертаємося до тих варіантів, які вже знали напередодні, чи до співпраці з тими людьми, чи також до накопичених коштів в тому числі. Ми краще відчуваємо те місце, яке буде більш дохідним, або ж нашу власну платежеспроможність. Ось тут, от, можливо, ми по-новому будемо дивитися на наші заробітки, на нашу фінансову міць і, крім того, дистанційний вид заробітку або ж пасивні доходи. Співпраця, можливо, із тими людьми, з ким ми негласно, але могли фінансово вигідно співпрацювати, з ким могли впорядкувати звітність, наприклад, або ж будь-які документи фінансові нам, виявляється, потрібні. Ми підтверджуємо, наприклад, свій фінансовий порядок. Крім того, нам ще необхідно дозбирати певні кошти. Ось тут будьмо уважними, водолії, оскільки Венера ще й розвернеться у директ в цьому ж фінансовому секторі вашої карти. Тобто зміняться наші фінансові обставини. Ми розберемося із тим, що наколотили у березні місяці, аби тільки нічого зайвого нам не створити, оскільки і затемнення, і ретроградний Меркурій насипаються просто буквально. І ось тут от наша гарячкуватість, запальність і фізична втома від того, з чим ми по факту самі не справляємося, або на що нам не вистачає сили енергії. Тому ось тут розтрата коштів може бути зайва, і нам треба знову і знову повертатися до того, до того самого роботодавця чи до тих самих клієнтів, змінювати ставлення до великої кількості функціональних обов'язків, наприклад, або ж наших планів. Можливо, ми самостійно не можемо цю ситуацію опанувати, нам потрібна ще підтримка нашого подружжя, щось необхідно продати, про що ще необхідно поговорити. Також цінова політика, зміна вартості послуг, все те, в що ми будемо заглиблюватись і знаходити для себе там певні новини. Також можуть вже у квітні місяці з'явитися і нові фінансові старти, і в тому числі ми вже переоцінюємо і те, що купили, і те, з ким зустрілися, і ті місця, куди планували переїхати. Можливо, це комерційне приміщення, наприклад, і виявляється, що ми не можемо його оплачувати або не можемо зробити там ремонт, і ніяк той бізнес у нас не запускається. Чи ж кількість найманих працівників, наприклад, інструментарію недостатня.
Нам необхідні ще додаткові вливання, або ми просто втомилися, наприклад, від такого загону, і виявляється, що в якомусь іншому місці, або з тими людьми, кого ми вже знали, або в своєму власному баченні нам краще реалізовуватись, працювати чи ж повернутися, наприклад, до певного кола обов'язків. Також, імовірно, фінансування чи професійна наша діяльність, виявляється, йде в розріз тому середовищу, в яке нас буквально наразі поміщають. Тож, водолій, головне для нас у березні нашу гарячкуватість і імпульсивність притримувати, не позбутися будь-яких стосунків, аби тільки наколотити те, що для нас важливе, у цьому духі змагань, швидше встигнути і зробити те, що не було пороблено, і розказати самим собі, що ми великі молодці. А ось тут у квітні Венера вже надзвичайно сильна. Вона відчуває людей, відчуває ситуацію, розуміє, де є гроші, з ким варто об'єднатися, на чому зробити ставку, що принесе дивіденди, нехай трошки пізніше, але сила зовсім в іншому, в емпатії, в порозумінні, в певній такій співпраці, яка є для вас і цікавою, і в той же час, в якій є розвиток, в якій є інтерес, в якій є можливість співпраці і делегування певних повноважень. Можливо, докласти гроші до того, над чим ви будете працювати у березні місяці, і от вкупі вийде вже дієвий ефект. Ми ще повернемося потім із другого у третій сектор гороскопа. Венера прибуде сюди директною, але вона має винести свої власні судження, розібратися із тим фінансовим хаосом, а також пропозиціями, стосунками, взаєминами, видом заробітку і видом трат в тому числі. Можливо, за цей період виявиться, що багато зайвого є на місці вашого проживання, вам треба це все діло розпродати, тому що ви не можете переїхати в інше житло за дорогий, наприклад, переїзд, або ж ви самостійно із цим не впораєтесь, чи стільки часу це займе, що ви втратите робочі години. Одним словом, ситуації такі різноформатні можуть нас спіткати, тому водолії акцентуємо увагу на важливості такого підходу, який передбачає деяку затримку, деяке зважування наших бажань, в тому числі наш шанс розібратися, чи дійсно нам це треба, чи, можливо, наші стосунки, наприклад, не передбачають такого взаєморозуміння, щоб ми могли обговорювати певні важливі сімейні питання. Чи ж то переїзд, наприклад, укладання шлюбу, або ж ми працюємо, наприклад, над завершенням стосунків. Ось тут, по ретроградній Венері, все, у чому ми бажаємо поставити крапку, вітається однозначно. Однак новостворені стосунки дуже ймовірно будуть ось таким от фактором переживань для вас у майбутньому.
Хочу підкреслити, водолії, що така практика, як то список не сьогоднішніх справ, може допомогти нам за цей ретроградний період впоратися з усім наболілим або ж в сенсі цікавості хоча б дати можливість поглянути на свій власний особистий інтерес. Так от, протягом ретроградного періоду щодня зранку пишемо список не сьогоднішніх діл. Все те, що ми вже по стану здоров'я бачимо, не встигнемо, або ж настрій не той, чи нам вже подзвонили, зарядили нас на зовсім інші звершення, то ось тут впродовж дня ми знаходимося в такому ментально відстороненому стані від того, що й не та, і так не напланували. Ми просто знаємо, що ми не включаємо це у наш день, у нашу дієвість і активність і не повертаємося раз за разом в цю стресову прив'язку, аби нам все встигнути. Ввечері, вже у вечірній час, ми заради інтересу можемо переглянути цей список. Ми не планували, не хотіли це робити, або ж бачили, що не встигаємо, а ось тепер інтерес у нас просинається. Виявиться, ми можемо хвилинку, дві, п'ять, але чомусь приділити. Нам і цікаво, і в той же час самооцінка і самоповага наша зростає, і виявляється, що викреслити пару пунктиків ми точно в змозі. По завершенню періоду ретроградності, ось така от наша помічниця, наша власна Венера наразі без підтримки тієї космічної венеріанської сили покаже нам на широку перспективу. А що ж ми не робимо? Тому що це ложна цінність, це не потрібно нам абсолютно, ми не хочемо мати з цим справу і мінімізуємо час на це. Крім того, які наші власні уподобання, що ми так чи інакше, але за будь-яких обставин встигаємо, на чому нам варто зробити акцент, у що варто вкладатися фінансово, які, виявляються, для нас цінні і цікаві речі ми робимо попутно, але для нас в цьому є надзвичайно широкий потенціал. Можливість із хаосу вибрати саме ті зернятка, які ви використовуватиме на, використовуватимете вже на подальший такий от врожай. Адже водолії у березні місяці прибуває ще й Нептун у третій сектор вашого гороскопа, туди ж, де наразі ретро Венера. Сатурн теж цьогоріч сюди завітає. Крім того, ми усвідомлюємо наразі, що ми готуємося надзвичайно інтенсивно до підвищеної відповідальності, до особистої результативності. Ми маємо приймати на себе певні зобов'язання і бути в змозі на фізичному рівні їх здійснювати, встигати розбиратися, що цінно, що ні, опановувати свій фізичний стан.
Тому в цьому контексті зважаємо, водолії, хаос і непотрібність абсолютно нав'язування зі сторони того, що для нас не складає ні інтересу, ні фінансового зиску, в тому числі, що нас обтяжує, наприклад, і ми хотіли б делегувати ці повноваження, або ж займатися і приділяти час щось для нас цікавішому і дохіднішому, проте ми не стільки часу на цю справу витрачаємо, і саме тому, можливо, вона у нас не стоїть на ногах так, як би ми хотіли. Тому, водолії, бажаю вам впевненості, рішучості, самостійності і в той же час бажаю вам такого відгуку від ваших близьких, щоб ваші обоюдні кроки привели вас до тих звершень, які є цінними разом. Ту ситуацію, яку ви не можете подужати на самоті, у своїх власних переконаннях і судженнях і в чому розчаровуєтесь, в парі, ймовірно, ви знайдете, як розгорнути, як спрямувати і як ту потрібну венеріанську силу на ваше важливе діло спрямувати. Дякую вам, водолії, і до зустрічі у загальному відео.